Пішло чорна полоса, я не знаю, як далі жити. Ангелочка забрав, чи ти падлюка забрав ангелочка.
Бабуся загиблого Артура й досі не вірить у те, що сталося. Каже, не хотіла, щоб того дня онук їхав із батьком, але Сергій обіцяв повезти сина у місто, щоб купити йому одяг.
Девять часов пришел, тут сидит, малого одели на пол десятого и поехали. В Каховку они. Поехал в Каховку одевать малого.
Аж раптом через пару годин чоловік подзвонив і сказав, що вони із сином зараз стрибнуть із греблі.
Я чую в веранді, а вона в спальні в себе чую, вона вищить, уговариває, умоляє, Сережа, Сережа, не делай этого, Сережечка, Сережечка, не делай этого. Потом батько бере, ну, да, батько бере. А він його, бачу, посилає матюками. А він же ж каже, що я вже, каже, на ГЕСі стою з малим.
Налякані родичі одразу кинулися до Каховської ГЕС, звідки Сергій погрожував стрибнути. На місці зустріли охоронців, які підтвердили, чули сплеск. Водолази майже одразу знайшли обидва тіла.
На бордюрах два, дві мобілки його і малого. Е, Игрушку купив, Лего, ото складається самолёт. І кашкет його зятя. А я, каже, бігала, що під мостами мала думала, що малий живий, а тільки він втопився.
У школі, де навчався Артур, кажуть, родина була цілком благополучною, і навіть після офіційного розлучення батьки часто разом проводили сина на заняття. Сам Артур був веселий та життєрадісний хлопчик, без жодних ознак депресії.
Ось, ось він веселий такий, він завжди такий сором'язкий. От він щось скаже, веселе розповість, а потім так завжди отак от робив. Тут трошечки не так видно. Ось, ось він, да, ось краєчку. І отут він стоїть ось біля мене. Ну він завжди, де б ми не ходили, він завжди був біля мене. Завжди цікавий, завжди в нього були веселі жарти кумедні з дітьми, з дітьми, діти його обожнювали.
У школі кажуть, Сергій допомагав із ремонтом. Мати брала участь у громадському житті школи, і взагалі родина вважалася чи не взірцевою.
Благополучна сім'я, і дитина завжди ухожена, дитина завжди нагодована, накормлена, одягнена. Це не можна сказати, що це неблагополучна сім'я.
Натомість теща загиблого розповідає, у її зятя були суїцидальні схильності. Щоразу після сварок із жінкою Сергій впадав у депресію.
А він все, от прости мене, він там вже чуди вещи всі попалив. Ну таке, то хорошо, то плохо. Я кажу, дочечка, він неадекватний, треба тікати.
Що стало причиною такого жахливого батьківського вчинку, розбиратиметься слідство.
До шлюзу впало дві особи, одна з них дитина. На місці ми знайшли два мобільних телефони і дитячі іграшки, які відразу ж мати дитини впізнала. І друге, за е, фактом суїциду, також е, за, за фактом смерті батька дитини.
Тіла потопельників відправили на експертизу. Утім, попри кримінальні провадження, відповідати за ці смерті вже немає кому. І хлопчика, і батька-вбивцю завтра поховають.